Чи буде від сьогодні припинення вогню та чи зустрінуться у четвер у Стамбулі Зеленський і Путін? Привіт, ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Я розкажу вам головні новини цієї години і їх контекст. Ну а вас прошу поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал і обов'язково коментуйте, тому що ваша думка нам дуже важлива. Отже, понеділок, дванадцяте травня. Це той день, коли могло б розпочатися повне припинення вогню без жодних умов, щонайменше на тридцять діб, на морі, на суші і у повітрі. Цього спільно вимагають від Російської Федерації лідери Франції, Німеччини, Польщі і, звісно, України після зустрічі у Києві десятого травня. Ці конкретні формулювання, як без жодних умов, на тридцять діб, містила їхня спільна заява. І це не просто заява, це фактично ультиматум. Від Путіна вимагають припинити вогонь без жодних але, інакше санкції. Більш жорстокі до банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту і тіньовий флот. США цю ідею про повне припинення вогню підтримують. Ну а що ж Російська Федерація? Путін продовжує перти своїм танком, дипломатичними полями, мовляв, про повне припинення вогню не знаю, не чую, хочете домовлятися? А давайте тільки особисто. От, наприклад, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. На що Зеленський йому відповів. Послухайте.
Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
До речі, ці слова Зеленського і цю відверту пропозицію видання The Guardian називає дипломатичним гамбітом. Автори статті пишуть, що Зеленський таким чином переграв Путіна і фактично тепер чинить на нього тиск. Очевидно, якщо ці переговори у Стамбулі відбудуться у будь-якому форматі з Путіним чи з його представниками, чинитиме тиск і Росія. Зокрема, видання The Times пише, що Путін вимагає капітуляції України. Росія хоче території, яких ще навіть не завоювала. Очевидно, йдеться про частину Запорізької та Херсонської областей, а також відмову від НАТО і зміну влади в Україні. Очевидно, що ці висновки автори видання The Times роблять не просто так, а з очевидних речей, які, власне, артикулював і сам Путін під час своєї цієї нічної прес-конференції одинадцятого травня. Він пропонує, цитую, відновити прямі переговори, сенс яких полягає в усуненні першопричин конфлікту. І давайте глибше розберемо оці тези Путіна, що вони означають. Отже, перша – відновити прямі переговори в Стамбулі. Путін говорить про переговори делегацій в березні двадцять другого, а там серед вимог Кремля було, зокрема, скорочення армії, визнання так званих Д Н Р і Л Н Р, Росія тоді вимагала скасувати усі санкції проти себе і надати російській мові в Україні статус другої державної. Ось ці переговори Путін пропонує відновити. Тобто від своїх вимог Кремль не відмовився і буде далі їх просувати. Тоді, у березні двадцять другого, фактично просто під час цих переговорів Росія чинила звірства в Бучі та Ірпені. Поки російська делегація нав'язувала Києву свої умови, російські солдати вбивали та ґвалтували цивільне населення. Україна тоді ці переговори припинила. Друга цитата Путіна – усунення першопричин конфлікту. Це, знаєте, така головна мантра російських пропагандистів. Пам'ятаєте оці всі тези славнозвісні, що Росія напала на Україну, бо, мовляв, боялася, що та вступить в НАТО і альянс розшириться, що в Україні дискримінують російськомовних, що, звісно, ще є денацифікація і демілітаризація України. Тих першопричин від Росії так багато і вони так часто міняються, що, очевидно, одне – першопричина війни – це існування незалежної і сильної України. Тобто усі ці заяви про мирні пропозиції від Російської Федерації – це повна маячня. Путін не хоче переговорів ні прямих, ні будь-яких інших. Так само, як він не хоче і припинення вогню, бо ще сподівається на літні наступальні дії своєї загарбницької армії. Про це, зокрема, пише керівник Центру протидії дезінформації при Ен Б О України Андрій Коваленко. Тому все просто. Путін тягне час. Час йому потрібен для того, щоб відновити свою знекровлену армію, поповнити зброю, боєприпаси, гроші роздобути і знову напасти за можливості. Є реакція Сполучених Штатів на все, що відбувається. Проведіть зустріч негайно, Україна повинна погодитися негайно, так у своїй звичній манері прокоментував цю ідею з переговорами і від Путіна, і про тридцятиденне припинення вогню Дональд Трамп. Ну, при тому, що про тридцятиденне припинення вогню – це, власне, ідея Сполучених Штатів. Ну і вже ми знаємо, що Володимир Зеленський погодився на цю пропозицію Путіна. Тепер чи Путін сам погодиться на свою ж пропозицію? Що ще пише Дональд Трамп? Він пише, що Путін не хоче угоди про припинення вогню із Україною. Цитую: «Починаю сумніватися, що Україна домовиться із Путіним, який надто заклопотаний відзначенням перемоги у Другій світовій війні, яку б не виграли навіть близько без США», це пише Трамп. При цьому він додає, що особиста зустріч дасть змогу, зустріч України і Росії, зрозуміти, чи взагалі можлива така угода. Якщо ні, то європейські лідери та США знатимуть стан справ і діятимуть відповідно, пише він. Тим часом спецпосланець Трампа щодо України Кіт Келлог спершу наполягав, що мирним переговорам між Україною та Росією обов'язково має передувати оце тридцятиденне припинення вогню. Однак після того, що написав Трамп, мовляв, Україна негайно погоджуйтесь на пропозицію Путіна, Келлог пише, президент Трамп був послідовний, висловився чітко, вбивства повинні припинитися негайно. До речі, Туреччина вже оголосила, що готова прийняти переговори, втім, Реджеп Ердоган також наполягає і наголошує, що необхідно для того, щоб ці переговори відбулися, спочатку припинити вогонь. Цікаво помітили аналітики, що от саме з чотирнадцятого по шістнадцяте травня в Туреччині перебуватиме держсекретар США Марко Рубіо з державним візитом на зустрічі міністрів країн НАТО, і припускають, що саме тому і Путін оці дати, оце число п'ятнадцяте травня і собі придумав для того, щоб мати якийсь, якийсь майданчик, можливо, і для переговорів із Сполученими Штатами. Ну а далі, власне, докази, прямі докази того, як Росія насправді хоче миру. Цієї ночі нас знову атакували шахеди, сто вісім безпілотників запустив Кремль по Україні, п'ятдесят п'ять наші сили П П О збили, ще тридцять дронів були локаційно втрачені. На Донеччині ворожий дрон атакував цивільний потяг, поранений машиніст. Одна людина постраждала на Одещині, ворог атакував Білгород-Дністровський. У місті пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. У Білозерці, це Херсонщина, через російський обстріл постраждала дитина, десятирічна дівчинка опинилася під завалами в результаті російського обстрілу. На щастя, рятувальникам вдалося витягнути дитину живою. Звісно, вона зазнала травму, але, на щастя, її життю нічого не загрожує. На Сумщині напередодні Росія вбила одного жителя, ще один поранений. Регіон атакували з артилерії та еф пі ві-дронів. На Харківщині п'ятеро травмованих, така ж кількість постраждалих і на Донеччині. Під атакою окупантів були також Дніпропетровщина та Запорізька області. Там четверо поранених, і на Херсонщині від ворожого залізяччя постраждало п'ятеро людей. У цих регіонах руйнування житлового сектору та інфраструктури під прицілом ворога опинилося до сотні населених пунктів. Така сама ситуація напружена і на фронті. Ворог не збавляє темпів. Сили оборони України стримують цю загарбницьку навалу. Понад сто п'ятдесят атак за минулу добу. Ворог продовжує випалювати все керованими авіабомбами та дронами камікадзе. Епіцентр протистояння, звісно, це Донеччина. Понад сімдесят штурмів сили оборони відбили на Покровському напрямку. Також важкі бої точаться на Лиманському та Новопавлівському відтинках фронту. На Харківщині атаки у районі Куп'янська та Вовчанська. Кілька штурмів було і на Запоріжжі. Неспокійно і на так званому Курському напрямку, зокрема на Сумщині, там сили оборони відбили вісім атак.
Очевидно, що Путін ігнорує повне припинення вогню і робитиме це далі, поки його не стримати. Цікаво, як тепер реагуватиме Європа, тому що вони обіцяли масштабні санкції проти енергетичного, зокрема, сектору російської економіки. Цікаво, як швидко буде реакція, чи будуть ці санкції запроваджені там буквально тиждень-два. Ми це все побачимо. Сьогодні міністр закордонних справ Британії Девід Леммі збирає в Лондоні колег з країн Євросоюзу, де, зокрема, обговорюватимуть і ситуацію в Україні, і про те, як зупинити Путіна, і як підтримати Україну, ну і, власне, як подбати про обороноздатність самої Європи, адже, очевидно, це теж тема гостра на часі. Перед засіданням Леммі поговорив телефоном з державним секретарем США Марко Рубіо, теж говорили і про Україну, і визначилися, що головним пріоритетом наразі і для Європи, і для Сполучених Штатів залишається припинення бойових дій. Я наведу вам ще низку заяв лідерів Європейського Союзу для того, щоб розуміти повну картину. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро сказав, що Європа готова приєднатися до перемовин між Україною та Росією, щоб прийти до сталого миру, але переговори під бомбами неможливі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловився категоричніше. Він спочатку, він заявив, спочатку має замовкнути зброя, а потім можна буде, буде розпочати переговори. І нагадав, що Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я без жодних якщо чи але. А британський посол у США Пітер Мандельсон вважає заяву Путіна несерйозною, заяву про те, що давайте, мов, зустрічатися особисто, зокрема у Стамбулі. За словами Пітера Мандельсона, хазяїн Кремля хоче переговорів із Києвом лише для того, щоб поставити під сумнів саме існування України як вільної, демократичної та суверенної держави. Очевидно, ми зараз в такій якійсь точці, коли має щось вирішуватися, Європа і США тиснуть на Росію як можуть, санкціями, дипломатичними маневрами, переговорами, закликають до повного припинення вогню. Ми бачимо, що Путін це все ігнорує, маневрує усіляко, аби уникнути цього припинення вогню. Очевидно, що для Росії воно невигідне. По-перше, військова машина заведена на повний хід. По-друге, це якось потрібно пояснювати своєму ядерному електорату. Путін хоче якихось незнач... незрозумілих переговорів, хоче маневрувати, хоче уникати. Але очевидно, що так довго тягнути кота за хвіст не вдасться, і рано чи пізно а, вся ця історія зійдеться в одну точку, точку неповернення, а, коли треба буде або закінчувати війну, або продовжувати і підтримувати Україну е, союзникам і партнерам зброєю, ну а Росію максимально тиснути для того, щоб змусити кремлівського диктатора завершити цю криваву війну, яку він розпочав проти України.
Хочу ще одну новину вам повідомити. Багато говорили про торговельні мита, які ввів Дональд Трамп проти Китаю, проти багатьох інших країн світу, проти Європейського Союзу. Ну і сьогодні мають оприлюднити торговельну угоду між США і Китаєм, яку узгодили напередодні за результатами дводенних перемовин у Женеві. Мета Вашингтона – подолати торговельний дефіцит між країнами у трильйон двісті мільярдів доларів. Тобто, очевидно, вирішили домовлятися і згладжувати кути. Саме через це президент США Дональд Трамп нещодавно оголосив національний надзвичайний економічний стан і запровадив мита, які відчутно вдарили по світовій економіці. Очікується, що тепер він знизить мита для китайських товарів із нинішніх ста сорока п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Напередодні Трамп у соцмережі розмістив інтригуючий пост, що наступне його повідомлення буде одним із найважливіших і найвпливовіших, які він коли, будь-коли-небудь опублікував. Припускали, що, можливо, йтиметься про цю угоду або переговори між Україною та Росією, або про перемовини з Іраном. Але виявилося, що мова йшла про ціни на ліки у Сполучених Штатах. Трамп анонсував, що підпише указ про їх зниження на тридцять-вісімдесят відсотків. Він стверджує, що американці роками переплачували за медикаменти в десятки разів, і це, мовляв, несправедливо. Тепер же, за словами господаря Білого дому, для решти країн ціни на ліки зростуть, і начебто це вирівняє глобальний фармацевтичний ринок. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, а поки, очевидно, що очні краплі не завадили б російським пропагандистам, які розгледіли у звичайній паперовій серветці наркотики. Про що мова? Мова про відео, де Еммануель Макрон, Мерц і Стармер їхали до Києва потягом, і до них раптово зайшли журналісти, і Макрон швиденько прибрав щось зі столу. Сімоньян і посіпаки інші Путіна заявили, що європейські лідери начебто ховали наркотики. Там вони розгледіли і пакетик з білим порошком, і мірну ложку. Пропагандисти навіть експертів залучали для того, щоб протрактувати все це відео. Та насправді все це виявилося банальною серветкою паперовою. Фотодокази опублікував адміністрація французького президента, що, мовляв, це чергова російська брехня, її спростовано, ніяких наркотиків там не було, просто Еммануель Макрон, ввічливий, чемний пан, і прибрав серветку для того, щоб зробити гарне фото протокольне для журналістів. Ну, а російські пропагандисти нешановні, як то кажуть, не судіть по собі. І що ж, на цьому ми ставимо крапку, будемо слідкувати, як розвиватимуться події протягом дня. Я дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Нагадую, що ми чекаємо на ваші вподобайки, чекаємо на ваші коментарі, на підписку. Нам все це дуже важливо. Пишіть, що ви думаєте про цей випуск. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. На все добре.